Куртку стащили. Поки я это, то все. Добрий день.
Добрий день.
Тільки не треба мене, хорошо?
А ми охороняли.
І трьох
Головою так і кидали, я то саме. Я не знаю, коли плече вибили, чи коли били, тому що коли ставили на коліна, на руки ставали просто ногами. От.
Зараз є такий термін політичне замовлення. Як ви думаєте, чи відноситься воно до цього випадку? Можливо, ви знаєте, кому це було би вигідно?
Знаєте, відверто кажучи, я сьогодні так конкретно не можу сказати, кому це було вигідно. Я за інше думаю. Я навіть зла не тримаю на цих хлопців, що били, тому що там явно, що їм хтось замовив. Ця дітвора, яка там була, студент, чи хто вони там. Я просто думаю за тих замовників, хто замовив, і як взагалі вони думають будувати, відбудовувати нашу Україну, чесно, повірте мені. І чому в нас так сьогодні, що прямо в приміщенні, там, де знаходиться і обласна адміністрація, і обласна рада, просто б'ють людей. Я не хочу підкреслювати свої посади, я громадянин України. І це так кожного може бути. Треба задуматися якось над цим, що пора вже заходить. Я вже їм казав, хлопці, давайте будемо виходити з того закону, давайте. Давайте, ви мене звинувачуєте. Є органи, хай працюють. От. Але треба розібратися. Ну, крики, ми самі розберемося з вами і так далі, і так далі. Ну, оце мене найбільше гнітить. Не боюся я таких, як вони. От, а просто думаю, а що буде далі? А що ж буде далі і як, як воно має, має бути? Я категорично проти таких розборок. Як кажуть, вивели з залу. От. Просто скрутили, так професійно все це робилося. Відчувається, що хлопці підготовлені. От. Підготовлені хлопці, які знають свою роботу, знають, що роблять. Ну, я ще раз підкреслюю. От. Той, хто замовляє, він не знає, що Що буде в майбутньому, якщо ми такими методами будемо наводити, як вони думають, порядок? Всі на мене, мене били, поки вели з триста першого кабінету, в нирках.
Руками, ногами.
От. А от так ті молоді люди, середня тяжкість, чи як це все питання. От. Ну, ще до себе іде ще ось одна така, я повернутися не можу, повернути не можу.
Переломів немає.
Там почали бити по цьому баку, ну, знаєте, як це вже така, комусь, комусь мішає.
Не просто так воно все ж робиться.
Вони все кричали, що я прикриваю дуже багато років. От. Ти, типа, кришувати, скільки ти будеш кришувати і так далі. Ну, мається на увазі, когось захищав і так далі. Ну, я не можу їм відповісти про те, що